В коментарях до відео про лускавки ви, шановні глядачі, доволі багато писали про крихкість цього матеріалу. Зараз ви бачите відео з інстаграму майстрині, яка допомагала мені робити сюжет про ці намиста. Якщо коротко, то якісні намистини відносно міцні. Кидати їх, звичайно, не варто, як і свідомо ламати, але розсипатися в руках вони теж не будуть. Також авторка зазначає, що в разі падіння багато чого залежить від ваги прикраси. Звертаю також вашу увагу на те, що всі характеристики стосуються справжніх якісних намистин, куплених на заводі в Німеччині, який їх виготовляє за оригінальними оновленими технологіями. Тому радянські скляні ялинкові намиста чи іграшки можуть мати інші властивості, тому що інший виробник. А загалом такі намиста варто зберігати у коробці чи футлярі і обов'язково слідкувати, аби вони не вкривалися пилом. Ну і не повторювати того, що ви бачите на відео. Також вкотре рекомендую вам зайти на сторінку «Лускавки нові» в інстаграмі і напряму запитати майстриню про всі нюанси, які вас цікавлять. Покликання залишу в описі.